Ай, у нас сьогодні отака от баришня. Непроста собака. Вона <clears throat> збуджена, гіперактивна, якщо хочете так сказати. На їжі не дуже сконцентрована. Давай ми поки що знімемо з тебе ось це. Тихо, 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 тихо. Пусть, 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 пусть. Не всидючка маленька. Не можу тобі заважати. Зараз о, ця собака має хоча б зрозуміти, що треба йти за рукою моєю з їжею. Вона дуже роззосереджена. Хорошо, вони рядом. Молодець. Гуляй. Єш, воно аж трусе. Хочеться літати, бігати усюди. Собака до рядом. До примусу не звикла. Ой, ой. Стоять. Молодець. Гуляй. Я ось, щоб мені її завести на позицію рядом, треба, щоб собака підійшла і сіла. А вона при надавлюванні мною на її круп, коли її надавлюю на круп, вона впирається, вона не хоче цього робити. Рядом. Вон, бачите? О, є трошки, бачите. Молодець. Стоять. Молодець, стоять. І виплюнула. Молодець, стоять. Молодець, стоять. І повипльовувала. І десь ходить, ходить ця собака. Молодець, стоять. Гуляй. Молодець, гуляй. А, вона погризла трошки і повипльовувала, так? Що це ти бандюжиш, а? Афіна.
Щось буду, а щось не буду. Щось їсть, а щось випльовує. Ні, цей раз все з'їла. З такими собаками е, працювати складно. А конкретно з якими? Які не концентровані на їжі. Бо як вже інакше, по добрій волі, скажімо так, з собакою сконтактувати, щоб вона робила те, що їй насправді не треба. Вона хоче десь там піти ко мені, побігати. От знову. Оце, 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 оце маленьке, оце. Тільки давлю на попу, а може в неї тічка скоро буде, і вона так реагує на надавлювання на круп. Все, полетіла собака. Афіна! Афіна! Молодець. Да, ми тебе пострижемо, а вдруг тебе там ще й тічка намічається, так? В будь-якому разі собака до рук трохи, я думаю, не звикла. Що це таке? Що це таке? Бачите, заграє, заграє, круте. Все, полетіла. Собака. Оку, оку, оку. І на їжі вона не сконцентрована. Не хоче в кадр залітати. Полетіла десь. То в собаки свої. Афіна! В собаки свої е- задачі. Молодець, Афіна, молодець. Але їсти вона особо не горить бажанням. Сидіть. Апа. Ай, молодець. Лежать. Ай, так. Еть. Стоять. Молодець, стоять. Сидеть. Молодець, сидеть. Гуляй. Молодець. Молодець. А давай з тобою попробуємо розіграти. У нас є повідок. Може, ти будеш бігати за повідком. Угу. Ні. Ні? От. Треба ж понять, що воно від тебе тікає, да? В неї якісь свої задачі там в голові. Тільки не поїсти. О, щось зрозуміла. Тікає, тікає від тебе. А працювати з такою собакою, яка не хоче їсти, складно. Бо саме за допомогою їжі ми з нею домовляємося, що би вона зробила, те, що їй насправді не потрібно.
Інакше це тільки механічний вплив, він складніший, але теж ефективний. Так, хуліганка, хуліганка. А ну-ка давай все йдемо на платформочку. Йдемо на платформочку. Нас хтось дивиться? Та, навіть нас хтось дивиться. Так, я вас видаляю, вибачайте вже. Тому що, тому що ви мене трошки бесите. Да. Опана, як ти? А! Гуляй. Молодець. Так, тут гіменце. Место. Ай, ё-моё, вступ. Молодець. Таки вступила в гіменце, чиєсь тут свіженьке було, може навіть є. Да? Я кажу, я вступила в какашки. Ну нічого, тоді будемо зараз бігати по траві, щоб вона <laughs> їх стерла. Хуліганка. І на мене треба наступити. А як же ж? Води попить, все треба, все зробити треба, окрім як займатися. Все, що завгодно. Попить води. Рядом. А, і пішла десь. А, тут треба щось робити? Ні, я пішла. Отак. Молодець. Гуляй. Так це ж, це ж не рядом, це чорт зна що. Да? Мордусик. Тоді візьмемо повідок і причепимо їй повідок. Бо вона літає, піряє туди-сюди, може команда заборони і трошки утихомирить. Не то, що утихомирить, я не проти, щоб вона літала, гуляла, але принаймні, так, все нормально, так. Але принаймні я матиму на неї якийсь ще е, важіль впливу, окрім корму, бо корм на неї не вплив. Є? Ні, корм вона взагалі не хоче, не цікавиться ним. Можливо, тому що собака має в постійному доступі сухий корм.
Скоріше всього, так і є. Паштет то ти з'їдаєш одразу, а сухий корм в тебе постійно є, і ти пі... Ой, Боже, підкує, під'їдаєш постійно і не голодна. Так. Так, на ручки я тебе не гукаю, тому що ти ступила в какашку. Рядом. Так. Отако. І за допомогою повідочка. Ой, молодець, молодець. Стоять. Покласти я і не можу. <laughs> Та й гуляй. Та й встоять я її не можу. Покласти я її не можу, тому що з допомогою корма легше всього собаку покласти, опустити її, просто повести руку з кормом вниз. Простіше всього це зробити. Вона цього зараза мала не робить. Є? Так, а ну давай з тобою побігаємо. Хуліганка. Бігать ти ж любиш? Ну, давай бігать. Давай бігать по тіньку. Так, я щас цього узбек сіла, я його, бляха, взагалі видалю. Воно мені тут не треба. Микола, привіт. Так, давайте бігати з нею. Давайте замучаємо цю собаку, а то вона замучає нас. Що? Що ти скавчиш? Зараз ми тебе замучаємо так. Дай лапу. Идем. Идем. О! Опа. Так, давай. Вот-то-то-то-то-то. То-то-то-то-то-то. Сейчас мы с тобой нормально настроимся. Рядом. А, так. Ра. Оп, оп, оп. Рядом. Ага. Так. Опа. Молодець. Рядом. Отако. Молодець. Рядом. О, сидеть. Ага. А кажи, коли щось тебе... Ой, молодець, сидіть. Ай, що це? О, що таке? Що таке? Що таке? Воює? Воює? Що тебе, чучухається там чи що? Воює, собака воює. Щось їй не, не понравилось. Не понравилось, що вона, що я полізла до під хвостика. Так.
Давай. Не понравилось, може, що ми з нею... О, все, полетіла. На волю, на волю, на волю. Не сподобалось їй бігати на повідку, бо вона не розуміє, чого її тягнуть. Место! А ну. Чого її щось смикає, що заставляє її щось робити. Место! Ой, не какашки. Молодець, место. Не, гуляй. Ой, конечно, да. Конечно, да. Конечно, да. Що з нею робить? Що таке? Чого ти плачеш? Їсти, пить, какать. Непонятно. Їсти ти не особо хочеш. Афіна, іди сюди. Я тебе буду обнімати. Афіна. Ой, молодець, ідем. Молодець. Все. Будемо тебе гладить, любить і обнімати. Гладить, любить і обнімати. Так. Їсти ти не хочеш, що робити з тобою? Я не представляю. Я не представляю. Зараз підемо на двір. І що, будемо там фукать і йдемкать, фукать і йдемкать, да? Мордашечка. Давай тобі, ой, вушка почухаю. Ні, не подобається, не кайфуєш. Не кайфую, не кайфую від цього. Ну, загравашка маленька. Загравашка. Да, да, да. Да. Боже, а худесеньке таке. Худесеньке, крихке. Матір Божа. Що, мордусь? Що, мордусь? Що, мордусик? Так, давай тоді гайда на вулицю, бо тут ти їсти не хочеш. Ой, ой, чекай, вичі-, вичихуй все. А ну, ні. Не завжди так буває, як на відеотуторіалах в Ютубі, що взяв, виконав якусь команду і все. А ні. А якщо у вас є такий от варіант, який сумує за домом, за хазяйкою, який їсти не хоче, який розхлябаний туди-сюди, кажи, що з ним робить, непонятно. Непонятно. Так? Треба наладити графік харчування, перш за все, щоб собака на тренування була голодна і їй хотіла їсти.
Да? І хотіла кушати. Або, може, не той корм ми їй даємо. Ми зараз попробуємо дати їй другі вкусняшки. Може, від них є. Е, може, в них причина. Оце я даю вкусняшки, це якесь звичайне галетне печиво. Бачите, вона їсть, то не їсть, а вона має прям хотіти, хотіти їх заробити. Вона не хоче, в неї другі пріоритети в голові. Їй треба піти, там, походити, побігати, що завгодно зробити, тільки не їсти. А якщо ми почнемо працювати механічним методом з допомогою повідка, то ну, вона буде не в захваті, я вам скажу. Да? Да? Мордуся. Все, ми пішли думати далі, що, як жити. Ой, господи. Ну ти як кішка, я тобі скажу. Да? Ще й під ноги лізеш. Дя, мурзя.